Ты оценил вчерашний дар Божий?
Что?
Насилие. Бог любит насилие.
Я не замечал.
<laughs> Не смеши меня. Насилием все пропитано. Ведем войны, приносим жертвы, убиваем, грабим и рвем плоть наших братьев, а все потому, что Бог дал нам насилие, чтобы его же и прославлять.
Я думал, Бог дал нам мораль.
Чище морали, чем эта буря, нет, да и вообще морали нет. Главное вот что. Кто из нас сильнее, я или ты?
Я против насилия.
Да хватит. Если бы не было сдерживающего фактора в виде общества, и я бы мешал тебе утолить голод, ты бы раскроил мне череп камнем и сожрал мою плоть.
Вы не знаете меня.
О, нет, знаю.
Нет, не знаете совсем.
Отлично знаю. Мы знаем друг друга сто лет. Если бы я захотел вцепиться тебе в глаза, ты бы успел меня остановить, прежде чем я тебя ослеплю?
А вы рискните.
Да, це правда. Бог любить насильство, тому насильство повсюду. Звичайно, священники скажуть, що це неправда, що Творець – це світло і любов, і він проти насильства, але ці самі священники сором'язливо замовчують, скільки людей замордувала їхня свята інквізиція, скільки загинуло насильницькою смертю під час хрестових походів. Що вже говорити про Біблію, яка являється апогеєм насильства. Насильство в ній повсюду. Вбивства, зґвалтування, війни, чого тільки вартує знищення єгипетських немовлят так званим богом Яхве в рамках однієї з казней єгипетських, а розп'яття Ісуса на хресті – жахлива мученическа смерть. І тут виникає логічне питання. Якщо Бог проти насильства, чому тоді насильство повсюду, навіть в так званих святих писаннях? Ви можете не вірити в Бога, називати це природою, еволюцією, але факт залишається фактом, що первопричина, завдяки якій виникли всі біологічні організми, використовує насильство як один з основних інструментів контроля популяції, а також як рушій еволюції. Тому насильство являється невід'ємною частиною нашого життя. Особисто я хотів би, щоб в нашому світі не було насильства, але, на жаль, на даному етапі його неможливо повністю викорінити. Ми так спроєктовані, що насильство в нашій крові, крові біологічних організмів, тому воно являється невід'ємною частиною нашої сутності.